Ну що, ви скучили? То зараз попрацюємо. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні випало замовлення на фрезування, і ми сьогодні обов'язково пофрезуємо. Але перед тим поділюся з вами вже як пройшов рік з того моменту, як ми купили трактор і на каналі вийшли перше відео про нього. І розкажу вам про те, що відбувалося з технікою. Можна сказати, це такий собі досвід використання японського трактора протягом одного року. Поділюся, що відбувалося з ним. Перш за все, чого не виходили відео, того що як-не-як техніка ця Володимира Ярославовича, і він нею заправляє, він їздить, робить всю роботу людям, нам і так далі. А в мене є моя техніка, як ви знаєте, вона у мене там неподалік тут від дому, і ролики про неї ви завжди дивитеся. Тож ми так ділимо обов'язки, хтось там, хтось там. А зараз, так як Ярославовича немає, і подзвонила людинка, треба зробити, і я думаю, зроблю вам цікавий контент та поділюся, що тут з тим ділом відбувається. Що у нас по трактору? Багато хто говорив, що в ньому будуть там кури спати. Ну, коротше, ви зрозуміли натяки, до чого люди ведуть, але насправді по роботі, що в нього з ним було, давайте я вам зараз покажу. Він вже не такий чистий, як ми його брали, адже він працює, але відмити його, і він буде як новенький. З найпершого, що треба було зробити, то базове питання будь-якого японського трактору – це запотівання оцих от сальників на передньому мості, що тут, що тут. Вони замінені і з ними все чітко. Тут, от бачите, у нас тут масльоночка, тут треба обов'язково цю частинку маслити, і тут виходить солідольчик. Це нормально. По трактору ми там що замінили базово масло, замінили масло в коробці, в моторі, і все, і більше ніякого він не потребував обслуговування. А, що, до речі, ну, була забавка у нас з цим от гідравлічним поршнем, що він там ламався, вискакував, але буквально ми там занесли до майстрів і його зробили, і все чітко з ним. Насправді я не пригадую, там більше Ярославович буде знати, в чому була проблема з ним. Напишете в коментарях, він вам відпише на рахунок цього. І по фрезі вона у нас працювала як коняка. Працює, як же ж, японські трактори, вони зроблені для того, щоб працювати з фрезою, а фреза, щоб працювати з ними. І намотався на яку сторону? На цю, напевно, так? Намотався на одну з сторін металевий дріт і порвав сальники. Ярославович тут вчасно побачив і повністю фрезу розібрав.
Знайшов сальник, хоч і кажуть, що до японського трактора щось знайти годі, але неподалік в нас навіть не в обласному центрі, а в районному центрі знайшовся сальник, який повністю закрив проблему. Сальник поміняний, масло в фрезі поміняне, і зараз ми будемо її чіпляти і їхати працювати. Хто б що не казав, але оцей от швидкоз'ємний механізм на фрезі, він є мега і мега зручний. Фрезу ми причепили і давайте зараз будемо рухатися. З фрезою розберемося вже на полі, а зараз я з вами разом буду згадувати, як приводити в рух цю техніку. Давайте будемо розбиратися. Дивіться, по приборці. Що в нас тут є? Зверху це в нас показник Empty Full, це є паливний бак, так, а це є в нас температура мотору. Зверху у нас є передачі. І тут у нас ще будуть вибивати вже різні символи, зараз з ними розберемося. Зараз, бачите, включений режим автоматичного, це у нас автоматичний вибір приводу. Його можна примусово увімкнути, буде швидкий розворот і так далі. Тобто тут вже додаємо різних-різних функцій. Поки що вже будемо з тим розбиратися на полі. Щоб привести цей агрегат в рух по коробці передач. У нас є чотири положення коробки. Це є в нас понижайка, нейтральна, це є середній діапазон передач і це швидкі передачі. Швидкі передачі, їх є 4, середніх є 8, це в нас нейтрал. І оце от понижайка, найнижчі передачі, їх також є 8. Щоб переключати передачі, це, до речі, можна робити без вижатого зчеплення, переключати, адже вперед-назад ми будемо тут давати фронт і реверс. Можна переключати їх без зчеплення. Давайте тако, рухаємося зазвичай на найбільших передачах. Їх можна зараз увімкнути і переключати оцими кнопочками, збільшувати передачі. Тобто, бачите, перша, друга, третя та четверта. По суті діла все. Знімаємо з ручника. Ручник сам знявся. І тут у нас є ВОМ. Ну це вже от будемо на полі включати. Даємо вперед і по газах.
Дивіться, друзі, я приїхав на поле, яке ми будемо робити, город, так би мовити, біля дому. І, ну, людина просто його трошки закинула і просить зараз зробити його. Ну, це, звісно ж, такий трохи трешачок. Трешачок конкретний. Але <laughs> будемо пробувати. Ну, це, звісно ж, не нормальні такі речі, це такі речі треба покосити. І тоді щось робити з тим ділом. Тут я просто зверху, бачите, проїхався. Ну, коротше, будемо зараз пробувати. Я зараз проїду одну грядочку, а далі вже наступну буду показувати вам, як воно з кабіни виглядає. Ну, що я вам, друзі, скажу, це трохи, ну, це капець, того, що забило фрезу. Фреза, бачите, вся замотана в траві. Така собі двіжуха, ну, але воно профрезувало дуже глибоко, да? Але все та з травою змішано. Ну, коротше, це буде ненадовго. Але я думаю, що якби воно постояло, напевне, з місяць, з тиждень, і якби ще раз пройтися, тоді можна було би щось зробити. Ну, треба було це покосити, людина не була в змозі це зробити, тож ми продовжимо і доробимо вже це діло до кінця. Так, давайте, що у нас по налаштуваннях фрези? Дивіться, до речі, функція, це от крутілочка, коли її включаєш, бачите, зараз, бачите, вона мигає, коли фреза позаду піднята, якщо її чуть-чуть опустити, воно перестає мигати, значить воно крутиться. Тобто, як тільки ви піднімаєте фрезу, ви можете переїхати, не виключаючи вала відбору потужності, переміщатися між грядками. Це дуже класна функція, це ми зараз все включаємо. І також я включаю от швидкий розворот, він тут, ця функція включається, набагато зручніше маневрувати. Далі, на яких ми передачах працюємо? Працюємо на середньому діапазоні, це він тут знаходиться. І я зараз їжджу на першій передачі, загалом воно все робиться на другій, а так як тут, ну, просто жесть, це робиться на першій. Кардан на другій передачі, так. І та що, та вперед, вперед і виставляю десь, ну, таку от висоту, щоб до двієчки доходило.
Тут поле йде сильно наскос, фреза піднімається. І зараз я проїдуся ще раз. Тут зараз ще раз проїдуся, тут ще раз посередині, ну тобто двічі, два рази в один захід. І потім ще по цьому тут по краю проїдуся впоперек. І цією крайньою грядкою вже буду виїжджати до виїзду. Фух, дивіться, друзі, виїхав я з цього поля, я його не закінчив. І не соромно мені в цьому признатися, адже це просто треш. Серце падає в п'ятки і так далі. Тобто тут оцей от горбик, він такий виораний, що просто ну, мені, як недосвідченому механізатору, дуже страшно, щоб не перевернути трактор. Приїде Володимир Ярославович, буде це доробляти, бо ну, мені страшно і я не хочу зробити біди. Перепад, я не знаю, сантиметрів 40 між туди я стою і от верхом оцієї, ну, тобто де земля тут, борозда тут, верх тут. Я цього доробляти не буду. Це жесть. Ми бачимо результат, що навіть фреза, ну, вона перемеле будь-що. Це насправді японська фреза, вона робить чудо, але перевертати трактор у мене зараз на меті не було. Тож я не буду цього продовжувати робити. Як на мене, краще вийти з цілим з води, ніж там потонути в тій воді. Ліпше завершити таку роботу. Коротше, зараз буду чистити ці ножі. Насправді, бачите, воно загалом в робочому стані ножі видно, да, але воно це все діло зараз чистити, ну, це неприємно. Друзі, це просто жесть. Я вже трошки відійшов, ну, як я казав, що краще <laughs> не ризикувати і припинити щось робити, ніж йти в ва-банк, ніж і зробити собі на довгостроковій перспективі проблем, так би мовити. Це поле треба було би покосити. Тоді було би краще видно як мінімум рельєф і робити роботи такого роду своєчасно. Тому що зараз у нас починається літо і тупо все заростає капітально. І такі речі треба було робити в березні, квітні, тоді, коли всі люди це роблять, і тоді, коли пора садити картоплю і городину. А зараз це вже такий висяк, як на мене, бо туди заїхати, ну це прям просто жесть. Але техніка працює, техніка справна, відео в нас не про таку, не про трабли, а про техніку. І насправді японська фреза, як бачите, себе показує з доброї сторони. Хоча що ж, ми тут, коли це було в кінці березня, ми садили фацелію, так? І от є в мене кадри, як Володимир Ярославович фрезував тоді, можна сказати, рисове поле, того що земля була мега мокра, у нас тоді падали дощі, а фацелію нам потрібно рано було посадити, щоб вона була на медозбір одразу ж після садів. І насправді фреза по Та й фреза, і японська техніка, вона не зрівнянна просто в роботі, в фрезуванні. Навіть в наших українських важких таких реаліях. Що ж, друзі, хотів потішити вас цікавим контентом. Вийшло, я думаю, на відсотків 50 з вашої сторони. Залиште, будь ласка, коментарі, як вам це взагалі те, що відбувалося. А я, так як я мав зробити вам прикольний цікавий контент, не зробив його. Обіцяю вам, що незабаром вийде ролик, я думаю, точно протягом літа, як ми будемо фрезувати фацелію. Там вже буде зовсім друге діло, поле буде виглядати абсолютно по-інакшому, і дивитися буде цікавіше, працювати буде легше. Друзі, а ви залишайте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Тракторного контенту у нас є також пару роликів, вони отут, ви зараз можете їх бачити. Або ж за посиланням внизу я також залишу, якщо вам цікаво, як ми працювали минулоріч на цьому тракторі. Переходьте, дивіться, підписуйтеся, залишайте лайки. До нових зустрічей.